Привіт! Їдемо на поле по тюки з соломою. Для цього я встановив на прицеп обрештування, яке я зробив ще роки 3 тому. Служить по цей час. Зараз покажу. Приїхав на поле з батьком. Тюки зараз будемо закидати на прицеп. Штативу я не брав, окремого оператора також. Тому не знаю, чи зніму погрузку. Подивимось, як вийде. Повідставляли тюки по сторонам, щоб посередині була дорога і можна було їхати і відразу загружати. Погрузили три штуки. Тут задній борт тримається на таких тросиках, не на тросиках, а на цепочках. Загалом влізе 20 тюків наших зараз. Загрузили тюки, в'яжемо. В'яжемо віровкою прицепа. Ув'язали і їдемо додому. Ось так це все виглядає. 21 тюк.
Вже вдома. Заїхати в подвір'я немає можливості, оскільки там стоять авто та інвентар працівників, які нам перекривають дах. Тому вже пізно ввечері заїду і будемо розгружати. Кому цікаві відоси про сільські будні і не лише, підписуйтесь на канал. Пока!